Точилка для заточування ножів від українського виробника KosiM на максималках. Всім миру, добра і любові. Постійні мої глядачі, які переглядають мої відео, знають, що ось ця точилка – це одна з улюблених моїх точилок і одна з найзручніших точилок ножів. І в моїх відео, де я розповідаю про всі переваги цієї точилки і можливі недоліки. А чому можливі? Тому що для мене, в принципі, немає недоліків в цьому станку. І я отримую задоволення від роботи з ось цим станком для заточування ножів. Він неймовірно зручний, ще й враховуючи його ціну. І це професійний станок, і якби я займався заточкою ножів за гроші, тобто це була моя професія, це був метод мого заробітку, я би отримував задоволення і з радістю користувався ось цим станком для заточування ножів. Але я розумію, що більшість сучасних виробників професійних станків комплектують свої станки рейками точного налаштування кута заточування ножа. І я зробив припущення, що, можливо, для деяких користувачів не вистачає ось цієї рейки точного налаштування кута заточування ножа. Рейка має, звісно, свої деякі переваги. В деяких випадках це зручніше, в деяких випадках ви заточите, зробите роботу швидше. Але цей також механізм має свої переваги, це ціна. Враховуючи той комфорт, який ви отримаєте за ці гроші, це ідеальний вибір для людей, які бажають зекономити. Я отримую задоволення від роботи з ось цим приладом чи ось цим методом точного налаштування кута заточування і в загальному з цією штангою і з цією конструкцією цієї точилки. Економія – це основна перевага цього методу виставлення кута заточування. Але виробник KosiM вирішив задовольнити і бажання інших користувачів, які бажають, щоб все ж на точилці KosiM була рейка точного налаштування кута заточування, щоб вона вже була по максимуму зручною і конкурувала з усіма там виробниками точилок. Тому що більшість, повторююсь, комплектує свої точилки рейками точного налаштування кута заточування ножа. І ось від виробника KosiM рейка точного налаштування кута заточування ножа в ось цій посилці. Зараз я її розпакую, і ми, звичайно, перевіримо її якість, перевіримо її точність, перевіримо мінімальні максимальні кути заточування ножа і зробимо оцінку цієї рейки точного налаштування кута заточування для точилки KosiM. В усіх глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від даного виробника по промокоду BuyBest. Цей промокод буде в описанні під відео, його потрібно називати при оформленні замовлення, тобто при розмові з продавцем, або вказувати в коментарях до замовлення, і вам порахують цю знижку. Дана рейка точного налаштування кута заточування ножа була доступна лише при замовленні, тобто ви її можете замовити окремо до своєї точилки. Чи є вона зараз в вільному продажі, я цього не знаю. Я знаю, що даний виробник планує запустити серійне виробництво І, можливо, вона з'явиться. Ну, на момент, коли я ось щойно переглядав, її не було. Якщо з'явиться ця позиція в продажі, тоді я, звичайно, добавлю посилання на дану рейку в описанні під відео. Якщо ні, тоді добавлю ось ці посилання, які ви бачите зараз в кадрі, в описанні під відео. Звертайтесь до виробника і робіть замовлення на цю рейку точного налаштування кута заточування ножа, якщо є така необхідність, якщо буде така необхідність після даного відео. А тепер давайте розпакуємо цю посилку і переглянемо, що ж вона з себе представляє, ця рейка. Переглянемо її якість. А якість ось цього станка дуже хороша. Це один з найкращих поворотних механізмів, де один з найкращих станків в принципі. І я впевнений, що рейка також тут продумана дуже-дуже добре. Але побачимо зараз. Так, розпаковка. Да, і дуже хороша новина для всіх бажаючих модернізувати або вдосконалити свою точилку цією рейкою. Зараз побачите, яка новина, в чому вона заключається. Так. Зараз спочатку розпаковка. Я просто коли думав, що мені доведеться зняти відеоогляд на цю рейку, тому що я якби тримаю ось такі точилки від наших провідних виробників українських на максимальних характеристиках, щоб там у людей була вся інформація про точилку. І ось хороша новина. Хороша новина в тому, що вам не доведеться нічого тут сверлити, допрацьовувати, якось притуляти цю рейку. Вона може комплектуватися вже новою підставкою. І все, що потрібно зробити, це переставити поворотний механізм сюди і ось це прикрутити замість даної рейки. І в цьому заключається хороша новина. Ну а тепер, що стосується якості. Поки те, що я бачу, просто відмінна якість, дуже красиво все. Навіть ось цей логотип KosiM перероблений і дуже такий красивий, гарно дивиться в кадрі. Пластина алюмінієва, так само, як і в попередньому випадку. Ось це в нас, напевно, поліацеталь, якщо я не помиляюсь. І давайте попробуємо скористатися цією рейкою. Відмінно ходить рейка. Мені все подобається. Чіткість відмінна. І я дивився, переглядав відео по налаштуванням, то ось тут є гвинти і, можливо, підлаштовуватись, тобто, якщо десь щось розходиться, з'явиться якийсь люфт, можна це все компенсувати цими гвинтами. Зараз все працює відмінно, я, звичайно, втручатися в це все не буду. Просто встановлю це на... Давайте ще покажу вам просто в загальному якість. Перед тим, як встановлю її на точилку, цю рейку, і ми будемо її перевіряти. Все зроблено відмінно, як на мене. Так, а тепер Ось сюди встановлюємо ось цей механізм швидкого налаштування. Також все підігнано дуже добре. Як бачите, я нічого не зафіксував, люфтів ніяких немає, рухається все відмінно і фіксація відбувається ось тут. Також потрібно буде налаштувати комфортне розміщення ось цього. Так, потрібно взяти буде шестигранник, які були в комплекті, паркування. І, як я вже помітив, тут точно такий ж шарнір або сама втулка ковзання, вона з поліацеталя дуже себе добре зарекомендувала ось тут. І я так розумію, виробник вирішив нічого нового не придумувати, а те саме встановити, те, що працює просто відмінно. А ось ця втулка, там просто відмінне ковзання, одне з найкомфортніших ковзань, напевно, що з тих точилок, якими я користувався, саме по цій втулці поліацеталя дана штанга ковзає відмінно. А якщо є ще трішки можна змастити її, тоді там взагалі ковзання просто і звук мені дуже приємний, і саме ковзання. Тому це дуже добре, що залишився цей поліацеталь. Ходить просто відмінно шарнір, 360 градусів оберту. Тут також все відмінно. Ну, зараз ми все, в принципі, встановимо і будемо перевіряти. Поки дивиться все дуже-дуже красиво і, в принципі, придертися в мене немає до чого візуально. Що стосується практичного використання, зараз я встановлю, ви це побачите, як заміна робиться, і будемо далі працювати вже з цією рейкою на моїй точилці KosiM.
І так, як ви могли помітити, сам процес зміни однієї планки на іншу планку досить простий. Але проблема була наступна. Оскільки ось ці гвинти я ще не розкручував, а вони, скоріш за все, були посаджені на герметик, зірвати цю різьбу з місця, щоб почати відкручувати ці гвинти, було досить непросто. Оце єдине, з чим я зіткнувся в процесі заміни. Тобто потрібно досить багато зусилля, щоб відкрутити ці гвинти спочатку, а потім воно все сідає так, як потрібно. Ось така вийшла в мене зараз точилка. І погодьтеся, вона досить суттєво змінилася, виглядає набагато цікавіше, можливо, не знаю. Можливо, можна підібрати таке слово, як професійніше, можливо, просто більш так технологічніше, чи як це правильно сказати, не знаю, але мені подобається її вигляд, те, як вона змінилася зараз. Ну і що стосується, я вже попробував трішки попрацювати. Робота самого шарніра або того, як воно ковзає, просто відмінно. Така ж ситуація, як тут. Ковзає дуже-дуже-дуже приємно, і звук приємний. Це ви чуєте, можливо, як пружинка. От таке ковзання, дуже приємне ковзання. І я думаю, мені буде приємно працювати з ось цим новим шарніром. Що стосується можливостей технічних, тобто як зручно, незручно виставляти кут заточування, скільки це точно, наскільки змінилися показники мінімального і максимального кута заточування на цій рейці. От зараз ми будемо це перевіряти. Я встановлю якийсь ніж, візьму і перевіримо всі ці нюанси і розповім вам уже своє враження від, так би мовити, такого трішки практичного використання цієї рейки. Звичайно, надалі я буду заточувати ніж, використовуючи цю рейку, і поділюсь з вами ще враженнями, які, можливо, виникнуть, можливо, нові якісь нюанси вже під час використання цієї рейки під час заточування. А зараз беру кутомір і перевіряємо технічні можливості цієї рейки. І так, встановив я даний ніж в дану точилку для заточування ножів від виробника KosiM, і ми будемо перевіряти рейку точного налаштування кута заточування ножа вже безпосередньо з кутоміром. І почнемо ми з точності даної рейки і можливостей в виставленні точного кута заточування. Як ми це будемо перевіряти? Для початку ми, давайте, це не обов'язково робити для перевірки точності, але все ж обнуляємо, встановлюємо на місце виставлення кута заточування на даній рейці. Це ми заберемо і, вибачаюсь, і збільшу для того, щоб ви бачили показники кутоміра і щоб не змінювати мені ракурс. А тепер, що я буду робити?
Давайте так. Але майте на увазі, якщо ви рухаєте точилку, у вас нерівний стіл, то ось тут показник нуля також може помінятися. А тепер давайте попробуємо виставити тут, наприклад, давайте там скільки? 15 градусів. Ось я хочу виставити, або 12, давайте, щоб далеко не рухатись. 12 градусів. Хоча ця точилка дозволяє дуже швидко, ось, наприклад, на 15 я хочу виставити. Дуже швидко поміняти кут заточування. Ця рейка дозволяє дуже швидко поміняти кут заточування. А далі давайте пробувати набрати 15. Оскільки ця точилка, вона, якби, точність її 0,5, це пів градуса, але вона дозволяє попадати в сотки. Як вона там це робить, чи навмання, чи якийсь є все-таки принцип, але ми попробуємо зараз виставити рівно 15. Ось, 15 градусів. Тобто ця рейка досить точна, і вона дозволяє навіть міняти сотки, хоча такої точності немає в даного кутоміра. І такої точності, звичайно ж, не потрібно для заточування ножів. Це виключно для того, щоб перевірити можливості по точності, за рахунок чого набирається та точність. Не за рахунок різьби або ось цих якби кроку цієї рейки, тому що крок цієї рейки досить суттєвий, але за рахунок того, що воно все підігнано дуже добре, ми за рахунок цього колищатка можемо навіть по сотці змінювати кут, тому що воно не має кроку, ця рейка не має кроку, тобто вам не потрібно з одної сходинки на іншу перескакувати, щоб зафіксувати якийсь кут заточування. Ви можете його фіксувати на будь-якій відстані, тобто можете зробити там 50, 15, наприклад, і 13 по бажанню сотих. Звичайно, ще раз, такої точності немає, але ви можете набрати і ось тут зафіксувати такий показник. Оскільки кроку зміни кута заточування ця рейка не має. Вона рухається поступово, як ви помітили, по сотці можна міняти градуси. Точність відмінна, повторюсь. Це що стосується точності. Що стосується зручності, вона реалізовується за рахунок можливостей ваших рук. Звичайно, якщо ваші руки такі, як би це правильно, щоб нікого не образити, ви взялись і там крутнули отако, звичайно, точності не буде. Точність плавністю хода набирається, і це реалізується можливостями ваших рук. Якщо в людини є якісь фізичні недоліки в руках, і в неї нема можливості так точно регулювати, керувати, ну тоді не буде можливості встановити, тому що, ще раз, кроку руху цієї рейки вона не має. Вона рухається поступово, плавно за рахунок руху колищатка, а не за рахунок сходинкової зміни кута заточування. Так реалізовано в більшості точилок, якими я користувався. Сходинками, в принципі, не було ще такого, щоб був реалізований даний механізм. Тобто, щоб якісь були там клацання при зміні кута заточування і фіксація при кожному Ось при кожній цій переходу з однієї сходинки на іншу. Ні, тут рухається все плавно. Все, на цьому завершили, точність відмінна. Тепер, що стосується можливостей кута заточування ножа. І найцікавіше, звичайно, мінімум перевірити на даній рейці. Ось такий буде мінімум. Тепер ми встановлюємо кутомір і бачимо, що мінімум для цієї рейки 7, ну, для того, щоб було все точніше, давайте переконаємося, що тут 0, його тут немає. Я попереджав, що зміщуючи точилку по столі, якщо стіл нерівний, буде зміщуватись і кут. Ось 0, так просто буде набагато точніше. Тепер ми встановлюємо сюди наш кутомір. Дивимося, щоб він стояв по центру. І бачимо, що 8, 18. Давайте, грубо кажучи, тут буде 17 градусів кут заточування для цього ножа. Чим він буде ширший, цей кут, цей ніж, і чим далі ріжуча кромка буде від, наприклад, зажимів, тим кут заточування буде гострішим. Там буде і 15 можливість встановити кут заточування для ножів, тому що є набагато ширші шеф-ножі. Це один з найвужчих шеф-ножів, щоб ви розуміли. І щоб переконатися, скільки тут, давайте ось так ми зробимо. Тобто відстань, щоб знати орієнтовно, 34 мм від тіла точилки до ріжучої кромки. І ось такий є можливість встановити кут мінімальний 8-18, або, грубо кажучи, це буде 17 градусів загальний кут заточування для цього ножа при ось такому виставленні кута заточування. А тепер, що стосується максимуму. Давайте перевіримо максимум для рейки, тобто не застосовуючи там грубе налаштування, тільки точне. От за рахунок рейки можна встановити від 8 діапазон до 21, 35. Тобто 8, 21, 35. Орієнтовно, щоб ви просто розуміли діапазон виставлення кута заточування на рейці. І це максимум 21, 35, або, грубо кажучи, 42 градуси можна точити максимальний кут заточування для рейки. Звичайно, ми можемо ось тут відпустити і скористатися ще штангою, ось цією. І тоді буде в нас 28 градусів. Я можу вийняти штангу значно далі, але вже впирається, я бачу, штанга на шарнір. Вона вже ось, бачите, штанга на шарнірі. Тому навіть чуть-чуть менше, напевно, все-таки чуть-чуть. Ой. До речі, рейку можна тут фіксувати, є фіксатор. Давайте ми зробимо не так, а давайте перевіримо саме максимум, і щоб не торкалася все-таки рейка, тобто максимум для цієї точилки. Ось так, напевно, буде максимум. Це 27 градусів. Це 27 градусів або 54 градуси загальний кут заточування для цієї точилки.
Повторюсь, штангу можу висунути, тобто я можу опустити рейку, наприклад, при необхідності, щоб не максимум на рейці. Чому? Тому що рейку можна використовувати для зменшення кута і збільшення кута точного. А от, наприклад, набрати максимум саме штангою. І я це можу зробити. Як бачите, штанга дозволяє мені виставити цей такий ж самий максимальний кут заточування. А далі рейка вже дозволить мені, наприклад, коригувати або зменшувати кут. Це більш універсально виходить, більш практично по можливостях в заточуванні, що можна набрати, я маю на увазі, максимальний кут заточування виключно на рейці і ще трішки на штанзі, або виключно штангою, а рейкою вже маніпулювати з кутом заточування під час заточування, там при потребі збільшити або зменшити його. Ну, ось такі характеристики даного рейкового механізму. Ну, який висновок можна зробити по цьому рейковому механізмі? Звичайно, кожен з вас має зробити цей висновок самостійно. Мої висновки – це мої особисті думки. Хтось може зі мною не погодитись, і тому я чекаю ваших висновків в коментарях під даним відео. Можливо, хтось є власником такої рейки вже. Напишіть обов'язково ваш коментар. Хороший, пишіть хороший, підтримаємо даного виробника. Якщо він заслуговує цього, чому б і ні, хай розвивається, нехай, оскільки в нього, ну, як на мене, вийшла дуже хороша точилка, я би назвав її навіть народною професійною точилкою, тому що тут і ціна одна з найкращих, і при цьому дуже хороші характеристики її. Мені дуже зручно користуватися нею. Що стосується необхідності ось цієї рейки особисто для вас, вирішуйте самі. Це, звичайно, залежить від ваших фінансових, по-перше, можливостей, а по-друге, ваших потреб. Якщо ви купуєте дану точилку KosiM виключно для заточування власних домашніх ножів, звичайно, ось це супер рішення для тих, хто бажає зекономити. Якщо у вас нема куди подіти гроші, і ви бажаєте отримати максимум, вижати максимум з цієї точилки, отримати максимум комфорту і максимально швидко заточувати ножі, міняти кути заточування і так далі, да, звичайно, придбайте, якщо є можливість, чому б і ні, дану рейку. Але якщо ви людина, яка вміє рахувати гроші і знає, куди їх використати, тоді для домашнього використання, як на мене, я особисто прийняв би рішення таке, ось цього достатньо, дуже зручно, все зручно працює і так далі. Якщо ви використовуєте точилку професійно, тобто це ваша професія, ви займаєтесь заточуванням ножів за гроші, звичайно, тут потрібно трішки по-іншому розглядати покупку або можливість покупки ось цього механізму, тому що цей механізм в якихось випадках зекономить вам час, в якихось випадках дозволить вам більш комфортніше якби підходити до заточування і отримувати якесь задоволення, і на дистанції, можливо, це навіть зекономить вам якісь гроші.
враховуючи те, що вона економить якийсь час. Тому тут уже треба не тільки в плані хочу дивитися на цей механізм, а в плані ефективності і можливості навіть заробити на цьому механізмі, враховуючи, що він економить час. Тут просто різні методи оцінки доцільності даної покупки. Для заточення домашніх ножів і для того, щоб, для тих людей, які сприймають це виключно як хобі, достатньо і цього, якщо немає можливості фінансової придбати дану рейку. Для людей, які використовують цю точилку як професійний інструмент для того, щоб заробити гроші, вже враховуйте і ось ці переваги даного інструменту в якості економії часу і додаткового комфорту в процесі заточування, враховуючи те, що ви точите багато. Надіюсь, я це все пояснив зрозуміло. Чекаю ваших відгуків, чекаю ваших коментарів по даному інструменту і по даній доробці даної точилки. Буде дуже цікаво почути ваші відгуки. І, звичайно, даний інструмент буде вже працювати в мене під час заточування, і я, можливо, зроблю якийсь додатковий, можливо, зверну додаткову увагу на якісь нюанси або виявлю якісь нюанси в процесі заточування. Звичайно, вас повідомлю про це. Зараз це було виключно розпакування і зовнішній, і такий відеоогляд в плані її технічних можливостей по кутам заточування і по практичності. Мені дуже сподобалося. От на зараз мені дуже сподобалось. Це моя особиста думка. Якщо ви являєтесь власником, напишіть власну думку про цей механізм. Мені він зараз сподобався. Буде чи не буде якихось нюансів додаткових, побачимо в процесі заточування. Давайте ще хочу дещо попробувати, чи можна відрегулювати щільність, чи як правильно сказати, зміщення, чи саму плавність ходу цього механізму за рахунок ось цього. Можу чи ні? Вроді би так. Змінюється, змінюється. А тепер відпустимо. А може і не змінюється. Важко. Важко зрозуміти. Я можу поміняти. Таке враження, що нічого не міняється. Але я це відпускаю, а тут фіксую. Можливо, там встановлена, швидше за все, якась гумова підкладка. Тому що нема такого жорсткого фіксації. Да, все-таки міняється. Я відчуваю, що тепер більше зусилля прикладаю, щоб змістити вверх. Міняється. Тобто можна відкоригувати плавність ходу ось цим барашком. Плавність ходу ось цього механізму.
Тому що є ще якась вага штанги, тому важко зосередитись на тому, як воно змінюється. От просто на нижньому ходу я можу відчути. Тобто зараз я зусилля прикладаю, щоб опустити. А коли я відпускаю це, воно вроді би як... Ну, от важко зосередитись, тому що дуже такий мінімальні зміни відбуваються якісь. Але для того, щоб вам вже розказати, хочу... Да. Фіксує. Фіксує за рахунок, напевно, що є там якась гумова підкладка для того, щоб не відбулося там такого якби, щоб цей метал не вперся, наприклад, в поліацеталь і не зробив якихось там, не пошкодив його. Так. Ну, ось такий відеоогляд про нову рейку для виставлення кута заточування, точно виставлення кута заточування на точилці KosiM. Будуть додаткові запитання, якісь побажання, все пишіть в коментарях під відео. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.